Вас вітає Авто з вашою улюбленою рубрикою, що в нас є сьогодні у наявності на майданчику. І так, до вашої уваги, найбільший вибір у Вінниці Volkswagen Caddy, 1.4 мотори, 1.6 мотори з 2005 по 2009 рік, 1.4 7,5 тисяч 2009 рік, максимально збережені всі автомобілі на гарних комплектаціях. 7,5 2009 рік, 8,5, червоний колір, приємний машина, стан музейний експонат, машини без підкрасів, максимально збережені на кліматах. Нашумівший 8,5 2008 рік, 1.6 газ, бензин на максимальній комплектації, єдиний в Україні Style, великий монітор, підігріви сидінь, клімат-контроль. Семимісний Кадік 1.4 МПІ, 6800 доларів, 2005 рік, в рідній фарбі, технічно нова машина. 136 тисяч пробігу, 2008 рік, 5800, Grand Scenic, п'ятимісний. Подивіться на стан кузова, на високій резині, гарний мінівен, домашнє авто. Семимісний? А, ну, семимісний, забувся. Вони всі на механіці. Volkswagen Jetta. Той же самий Golf 5, тільки в седані, з маленьким пробігом, там 150, ніби 4 чи 100, 163 тисячі кілометрів, 7300 доларів. Дорого, але стан, пробіг зразу видно і на відео, і на фотографіях. Салон як новий, кнопки матові, салон не затертий, на кліматі, на класній комплектації. Народний автомобіль Volkswagen Golf 5 Plus, абсолютний оригінал. Комплектація Trendline, на кліматі, на підігрівах сидінь, рідна фарба, омивач фар. На всіх автомобілях гарна свіжа резина, деяких літня, в деяких ще зимня, які коли приїхали. Автомобілі максимально збережені, купуємо офіційно, привозимо особисто. Всі автомобілі з першою реєстрацією, з сертифікацією, готові до переоформлення, відкриті до будь-яких перевірок, СТО, автопідборщики, Воля Авто, Вінниця, тільки свіжопригнані автомобілі.